З 2006 року в Україні 3-4 травня відзначають День вишиванки. Цього дня кожен охочий може долучитися до свята, одягнувши сорочку, блузу чи плаття, оздоблені в українському стилі. До всенародного відзначення національного одягу долучилися й тетіївчани, представивши себе у барвистих неповторних вишиванках. Акцію організувала молодіжна рада міста на чолі з лідером Іриною Нижник, яка заявила, що захід провели задля популяризації національного одягу, традицій, культури та загалом всього українського. Всього в параді взяло участь кілька сотень дітей з міських шкіл. Дорогою кількість прихильників дійства зростала. Патріотичну ходу супроводжували загін юних барабанщиць. Під звуки маршу, співаючи й посміхаючись, учасники акції попрямували центральною вулицею до кінцевого пункту призначення пам'ятника Тарасу Шевченку, де були заплановані заходи святкування. Голова райдержадміністрації Наталія Троянська привітала молодь зі святом.
Я хочу сьогодні щиро подякувати, і я думаю, що це в нас увійде у таку традицію, подякувати молодіжній раді, яка працює при міській раді, за те, що створили сьогодні таке свято «Гарна вишиванок». Хочу подякувати нашим учням шкіл, які прийшли і долучилися до цього свята. Хочу побажати вам всім здоров'я, добра, благополуччя, гарного завершення навчального року і всього самого найкращого. Вишивайте вишиванки, одягайте те, що любе до душі, те вишивайте, одягайте і радійте. Дякую вам.
Потім члени молодіжної ради міста провели імпровізований концерт, співали пісень, читали вірші Шевченка.
За карі оченята, за чорні її брови серце рвалося, сміялося, виливало мову, виливало, як уміло. За темні її ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні серце мліло, не хотіло співати на чужині.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого.
Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв.
Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краї не шукайте і не питайте того, що і на небі немає, а не тільки на чужому полі.
В своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
Хто ти Що шукаєш і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, тож не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять собі береги мене. Мене.
Як я малим збирався навесні іти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Перехожі з інтересом підходили ближче й долучались до дійства. Закінчилось свято феєричним флешмобом. Здавна вважалося, що сорочка, вишита кольоровими нитками та прикрашена візерунками, приносила успіх і служила оберегом. Завданням акції було нагадати тетіївчанам, що ми українці, відродити почуття гордості за свою країну. Судячи з усього, організаторам це вдалося.